Олександр Душук, номер 8 Антон Халімон. Склад команди GTL у синій формі хронометрист сьогодні Ігор Якимишин, усі зі Львова, вся суддівська колегія сьогодні. У цих колективів перейняли зараз GTL та ФК Юнайтед. Лаврін просувається вперед. Він. Матляк пробиває нелегким, непростим, як для нашої команди, так, точніше, як для нашої країни, звісно ж, України, так і для... Вона завершилася у 2023-му. Завтра у нас відбудеться перший поєдинок у новому році Суперліги Львівщини, найбільш престижного футзального дивізіону області. Коваль пробиває, налагодиться організаційна робота цієї команди. Атакує ФК Юнайтед, атака цього колективу. Команда ФК Юнайтед у такій от перспективі. Саме тут їде дах. 36 має 6 поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. Зараз такий епізод. Раз на різному поверсі. Атакує Лаврін зараз. Простріл від нього не забиває. Якимось першого тайму цієї зустрічі. Варик на фланзі з м'ячем. Варик. Передача на фланг Касприш. Грав собі рукою. Ну, арбітри поза увагою цей епізод залишили. Лаврін. Пас на дальню стійку не забиває. GTL, Кулачковський. Просувається перед Кулачковський, пробиває. Він стрибнув на шляху до воріт Насін. Насінник зараз ось так от з розпачу викинув м'яча вперед. Мовляв, ніхто не відкривається під ці м'ячі, забиває Лещишин! Фантастика! Космічний м'яч у виконанні Лещишина зараз змістився. Передача п'ятою. Халимон зараз бореться. Халимон на ударній позиції! Кутовий. Ще один удар від... Любі друзі, розпочався другий тайм. Назар Коваль, номер 27. Олександр Салтаненко, номер 11. Богдан Нечипоренко, 5 Роман Варик, номер 2 Микола Матляк, номер 8. Передача вперед, Каспришин. Шокарєв! Зараз! Матляк. Шокарєв. Шокарєв просувається, зараз вперед пробиває Шокарєв. М'яч у цій ситуації виконавець ФК Юнайтед. Кунтей. Кунтей класно, як прибирає захисників. Кунтей пробиває. Насінник. Шокарєв. Шокарєв сам просувається вперед. Шокарєв. Передачу потрібно віддавати. Віддає зараз Шокарєв на Каспри. Трішки ще сирий цей колектив. Наскільки я розумію, хлопці на такому рівні ще. Лаврін. Пробиває у цьому моменті Матляк, забиває Матляк. Відзначається все-таки GTL. Ну тут оцей от другий м'яч, насправді.
Юнайтед Дмитро Насінник і Швець, і Жнець, і на Дуду гравець. Призначення дабл пенальті, тобто удару з 10-метрової позначки. Насінник. Насінник, який під бік екрану вже у матчі наступному, вже у зустрічі між Лемберг Ауто та Айфрут.